Коли Ісус був в тілі тут на землі, Він своїми учнями проводив час, Він багато їх навчав. То, як Він жив, воно учнів зацікавлювало, вони дивилися на нього, і одного разу вони до нього підійшли. Це написано в Євангелії від Луки, одинадцятий розділ, з першого вірша. «І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один з його учнів: Господи, навчи нас молитись, як і Іван навчив своїх учнів». Цікава, цікава ситуація. Учні Ісуса Христа, євреї, набожні люди, в такому теократичному суспільстві вони розуміли, що таке Бог, хто такий, як молитися, вони то ніби знали. Три рази в день вони молилися. У них молитовне життя було, ну, відпрацьовано, можливо, краще, ніж в нас. І от вони все життя моляться, але бачать Ісуса, що Він молиться якось по-інакшому. І воно, ті люди, які все життя молилися з дитинства, яких, які навчені були молитися, вони бачать, як молиться Він. І вони підходять до Нього і кажуть: навчи нас молитися. Навчи нас молитися. Значить, з нашою молитвою щось не то. Значить, ми не отримаємо якихось результатів. Значить, ми кудись мимо. Ми то молимося, але результату нема, відповіді нема. Але вони бачать, Ісус молиться по-інакшому. Навчи нас. Господи, навчи нас. Господи, навчи нас молитися. Ісус відповідає і вчить. Він добре бажання у вас, учні мої, я вас навчу молитися. Цікаво то, що Він показував. Він не просто їх вчив, Він показував. І що Він каже? Він промовив до них: коли молитесь, говоріть, Отче наш. Я зупинюся на тих двох словах. Отче. Це є перше звернення в молитві, коли Ісус вчить молитися своїх учнів. Не часто зустрінеш в Старому Заповіті звернення до Бога, як до тата. Отче, тут навіть так, я думаю, переклали Отче, воно якось так Отче, ми ж не називаємо свого тата Отче. Я свого тата називаю татусь. І тут щось подібно в такій простоті, в такій любові Ісус каже, отак звертайтеся до Бога, як до тата. Коли ми чуємо слово «тато», Воно за собою тягне в правильному значенні того слова забезпечення, захист, спокій, мир. Знаєте, коли тато вдома, все в порядку, все на своєму місці. Діти не хвилюються, коли тато вдома. Знаєте, коли євреї зверталися Бог, Адонай, Саваот, Елохім, що говорило про титули, про те, що Бог всемогутній, що Бог воїнства небесного, то одна справа. Але Ісус каже, говоріть до Бога тато. Ви розумієте, які, яка сфера відносин, коли ми звертаємося Бог і коли ми звертаємося тато? Наскільки то є близько, наскільки то є інтимно, тато, тато, до Бога, тато, який вникає, який любить, який хоче зберегти, забезпечити, і щоб ми так зверталися до тата. Коли Ісус вчить своїх учнів, значить в їхній парадигмі, розумінні Він хоче поставити на місце. Вони десь були не, не так, не, вони щось не розуміли. А Він їх каже, Бог є татом. Він є татом твоїм. Бог є твоїм татом, дорога душа. Коли ми будемо звертатися знов і знов тою молитвою, Отче наш, ми молимося кожного дня, напевно, не один раз, щоб ми мали усвідомлення того, що ми говоримо. Ми звертаємося до Бога як до тата. Тато. Дитина, яка любить тата, яка любить його, вона від нього не буде втікати, вона його не буде боятися. Дитина буде йти до тата. Вона буде проситися до нього. В мене є два сина. І вони єдині на тій землі мають привілегію називати мене тато. Багато дітей кажуть дядько, дехто каже Діма, дехто каже Дмитро. Ну тільки дві людини на тій планеті підбігають і кажуть тато, Яків, ходи сюди, ходи на руки. Будьте як діти. Тато покликав, дитина, яка любить тата, прибігла татові на руки. Добре в тата на руках? Бог наш Небесний кличе нас.
Так.
Так, біжи, дякую. Дитино, ходи до мене на руки. Отець Небесний каже до кожного з нас. Дитино, ходи, я тебе обнімлю.
Ходи, я тебе обнімлю. Тато Небесний хоче бути з тобою, а молитва – то є час, коли ти йому присвячуєш. Коли Яків до мене підбігає, каже, тато, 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 я багато разів кажу йому, нема часу, Яків, зачекай, потім, відчепись. Я зайнятий. Тато Небесний так ніколи не скаже. Небесний тато завжди має час. Коли би ми не знайшли, не викроїли кусочок свого часу, ми приходимо, Батько наш Небесний завжди скаже, син, дочко, я тебе слухаю. Я тут, я завжди готовий тебе почути. Бог ніколи не скаже, слухай, сьогодні в мене нема часу, я занадто зайнятий. Усвідомлення, усвідомлення того, що в нас є Тато Небесний, воно має нас зігрівати. Воно має міняти відношення наше до Бога, як до того, хто нас любить, опікується, береже. Батьківський дім. Пам'ятаєте притчу про блудного сина? В батьківському домі, в тата, в його присутності з татом все в порядку, є забезпечення, все відходить, там починаються проблеми. Дитина приходить назад, і батько радіє, і батько радіє. Я колись працював в соціальній службі, мав справу там, і взагалі тема усиновлення дітей, ми проходили її так на, на законодавчому рівні. Дитина не... Яків, ще до теми. Знаєш, що це таке? Знаєш, що це? Ремінь. А для чого ремінь, скажи всім? Кого? От коли Яків нечемний, то тато має ремінь, яким може відлупити. Дитина то розуміє. Це все в порядку, тато любить свою дитину. Дитина нечемна, часто буває нечемна. Дитина знає, що таке ремінь, так має бути. Я думаю, в Бога теж є свій ремінь якийсь такий, який час від часу він може застосувати. Оксана, візьми його. Візьми, а то будемо вдома з ним говорити. Про що я хочу сказати? Усиновлення. Є момент, знаєте, опіки, коли, коли сім'я бере дитину, щоб за нею доглядати до якогось певного віку. Вони зобов'язуються за дитиною дивитися, але прав та дитина, як, як немає, вона не є спадкоємцем. Але коли сім'я усиновлює дитину, вони стають повноправними, якби батьками, в них є документ, що це є їхня дитина. І в дитини автоматично, виходить, є спадщина, усе моє твоє. Тобто дитина в домі свого батька все моє. Як і бігає по хаті, то моє, то моє, то моя машинка, то моє, то моє. Ну, де ти то взяв? Тато купив, але то моє. Розумієте? Коли ми в домі Божому, коли ми з Господом, скільки Він багато для нас має благословень.
Отче, це перше, я не хочу запутати, це перше. Отче, молитва, тато любить. І друге, він каже, наш. Наш. Мій, звичайно, що мій особисто, але Ісус каже, наш. Коли молитесь, моліться отак, наш. В батька багато дітей. І батько всіх любить однаково. Батько не любить одного гірше, одного менше. Слухняного любить більше, а неслухняного любить менше. Бог любить всіх однаково. Не за то, наскільки ми слухняні. То не впливає на те, як Бог тебе любить. Він тебе любить незалежно, який ти є, незалежно, що ти робиш, де ти є. Він тебе любить. І любить не просто на словах. Він на небі такий каже, діти, я вас люблю. Він доводить свою любов. Він її довів тим, що Ісус Христос прийшов і помер за нас. Він кожного дня доводить, тільки нам треба бачити, як нас Бог сильно любить. Наш. Коли ми говоримо наш, Отче наш, ми маємо розуміти, що то не є якесь моє особисте. Я собі маю Бога в серці, я собі хоч захотів там побув, захотів там побув. Наш мається на увазі спільнота, що ми є разом, що ми є брати і сестри. Ми є тіло одне. Наш. Тут мається на увазі церква як зібрання. Він є наш. Світ, він дуже диктує незалежність свою, що ми є незалежні один від одного. Що ми є я собі сам по собі. Я собі вірю в Бога. В мене з Богом все нормально. Але в спільноті не можу зжитися ні з тою, ні з тою, ні з тою. Проблеми. Ісус каже, Отче наш. Ми є разом, ми є нероздільні. Хай такі думки поможуть нам краще молитися. Я не буду далі читати, бо час біжить, але якось на ту тему вже не раз проповідав, ще прийде час, молитву «Отче наш» розберемо. Вона не просто для того дана Ісусом, щоб ми її повторювали багато разів. Вона дана як зразок, як принципи, як стиль життя, як смисл думання. Хто такий тато? Наш. Нехай Твоє ім'я святиться. Як воно має святитися? В моєму житті. Нехай буде Твоя воля, як вона має бути, я її маю впроваджувати і так далі. Це є принцип того, як ми маємо жити. Господи, навчи нас молитися. Давайте ми схилимося, будемо шукати Тата нашого Небесного в своєму розумі, в серці, то, що Він говорить до нас через, через багато різних способів. Будемо Йому поклонятися і молитися. Схилимося.